Темна тріада – це психологічний термін, що описує три особистісні риси – нарцисизм, макіавеллізм і психопатію. Ці якості часто вважаються токсичними, але їхня привабливість та вплив на стосунки не можна недооцінювати. Розглянемо детальніше і без зайвого моралізаторства. Нарцисизм – це люди, які впевнені, що світ крутиться навколо них. Вони люблять себе більше, ніж хто-небудь інший, і можуть годинами розповідати про свою неперевершеність. Уявіть друга, який запрошує вас на каву, щоб говорити про себе, і тільки про себе. Це нарцис у дії. Їхнє головне хобі – збирати лайки, захоплення і компліменти. Макіавеллізм. Ці люди живуть за принципом «ціль виправдовує засоби», і неважливо, якщо ці засоби включають маніпуляції, обман або кілька підступних ходів. Їхній девіз – життя – це шахи, і я тут граю чорними фігурами. Психопати не надто переймаються тим, що відчувають інші люди. Вони скоріше кинуть монетку, щоб вирішити, чи варто допомогти комусь, чи просто піти на вечірку. Їм важко відчути провину чи співчуття, що робить їх цікавими персонажами на вечірках, але не найкращими друзями для душевних розмов, а й навіть небезпечними. Тож, якщо ви раптом зустрінете когось з цієї темної тріади, пам'ятайте, вони можуть бути привабливими, впевненими і навіть цікавими співрозмовниками, але під цією блискучою обгорткою може ховатися драма рівня серіалу «Гра престолів». І ось найцікавіше, як ці, здавалося б, токсичні риси можуть допомагати людям бути привабливими для протилежної статі. Тут починається магія, темна, звісно. Виявляється, темна тріада має свою особливу привабливість, схожа на небезпечні іграшки, до яких нас все одно тягне, хоч і знаємо, що нічого доброго з цього не вийде. Для жінок темна тріада часто має особливий вплив, оскільки ці риси можуть створити враження сильних і впевнених чоловіків, що безперечно приваблює. Ось як це працює. Нарцисизм для багатьох жінок може виглядати як надзвичайна самовпевненість, яка легко сприймається як ознака успішності і самодостатності. Нарциси вміють подати себе так, ніби вони завжди на вершині і знають, чого хочуть. Вони часто здаються харизматичними, впевненими, і жінки можуть відчути, що поруч з такою людиною будуть у надійних руках. Це може спрацювати, особливо добре в початковій стадії стосунків, коли їхня увага до своєї персони здається навіть привабливою. Але з часом стає зрозуміло, що весь світ цього нарциса обертається лише навколо нього, і місця для інших там майже немає. Макіавеллізм дає змогу таким чоловікам віртуозно маніпулювати емоціями, легко створюючи образ ідеального партнера. Жінки можуть відчувати, що зустріли людину, яка буквально читає їхні думки і ділиться спільними інтересами. Хоча насправді це тонко продумана стратегія. Макіавелісти мають здатність викликати довіру, змушуючи думати, що поруч із ними можна почуватися безпечно і зрозуміло. Це особливо діє на тих, хто шукає сильного рішучого партнера, адже макіавелісти чудово вміють робити вигляд, що саме такими і є.
Психопатія зі своєю невразливістю до страху і відсутністю емоційних вагань часто виглядає як ознака сили і незалежності. Для деяких жінок це може здаватися захоплюючим і навіть мужнім. Психопати діють сміливо, не хвилюються через наслідки своїх дій і живуть наповну, що може створювати враження людини, здатної захистити, вести вперед і бути готовою до будь-яких викликів. Але проблема в тому, що ця безстрашність має інший бік – емоційна відстороненість. Жінки, які шукають глибоких емоційних зв'язків, часто розчаровуються, виявляючи, що замість захоплюючого героя перед ними людина, яка не здатна на справжню емпатію. Тому для жінок темна тріада може здаватися привабливою через демонстрацію сили, впевненості та харизми, особливо на початкових етапах знайомства. Проте ця привабливість зазвичай виявляється поверхневою, і з часом багато хто помічає, що за нею стоїть егоїзм, маніпуляції та емоційна холодність. Жінки, які шукають довгострокових емоційно стабільних стосунків, можуть зіткнутися з розчаруванням і болем, якщо не розпізнають цих рис вчасно. Наприклад, Нейт Джейкобс з серіалу «Ейфорія» – це справжній чед темнотріадник, що дивиться зі сторони блекпілу. Нарцисизм Нейта – це класичний нарцисизм. Він впевнений, що має право на все – увагу і жінок. Його зовнішність, статус і фізична форма дають йому абсолютну впевненість у власній величі. Він в серіалі створює образ несправедливого світоустрою, де Нейт автоматично виграє, не докладаючи жодних зусиль, оскільки в нього всі козирі на руках від народження. Це той тип хлопця, якого вважають несправедливо обраним суспільством, норміси обожнюють його за зовнішність і силу, навіть не замислюючись про його справжню токсичну натуру. Макіавеллізм Нейта підкреслює його здатність легко керувати людьми, використовуючи їх для власної вигоди, отримуючи все легко, але й здатний маніпулювати оточуючими для подальшого просування своїх інтересів. Нейт використовує свою харизму та зовнішність, щоб будувати ілюзію ідеального партнера, заманюючи жінок у стосунки, які він повністю контролює. Це той самий приклад того, як жінки, які є Стейсі, тобто самі привабливі зовнішньо, постійно падають жертвою чарів таких чедів, не помічаючи, як ними маніпулюють і використовують. Хоча Меді в серіалі теж не свята і має теж темну тріаду, але набагато меншу. А от психопатія Нейта – це приклад того, як психопати, не хвилюючись про мораль і емоції інших людей, просто беруть те, що хочуть. Він агресивний, холоднокровний і повністю позбавлений емпатії, і саме це робить його успішним. Щодо тих, хто дотримується ідей блекпілу, то Нейт – це ідеальне уособлення чадового життя. Він отримує все просто тому, що народився з правильними рисами обличчя і тілом, що робить його автоматично популярним серед нормісів і Стейсі. Вони дивляться на нього і бачать підтвердження своїх ідей, що світ винагороджує не тих, хто добрий і справедливий, а тих, хто сильний і жорстокий. Нейт уособлює ідею, що зовнішність і статус – це все, що потрібно для перемоги у грі життя, і саме тому його персонаж викликає таку складну реакцію.
Але чи насправді цей персонаж почуває себе таким щасливим? Адже він не просто таким став, незважаючи на зовнішність, а психологічні травми і тато, якого він то ненавидить, то бере приклад з нього, сформували з нього саме таку особистість. Тому не все так однозначно. Повернемось до реального життя. Ці три риси – нарцисизм, макіавеллізм і психопатія – можуть виглядати як заклинання для досягнення успіху в житті, проте вони мають свою ціну. Люди з такими рисами часто домінують у соціальних ситуаціях і можуть здобувати популярність, але насправді їхнє життя сповнене маніпуляцій, конфліктів і емоційної холодності. Отже, знання про темну тріаду – це не лише можливість розпізнавати ці риси в інших, але й шанс уникнути їх у собі, тому що в довготривалій перспективі це буде не ефективно, а й деструктивно. Дякую всім за перегляд, удачі!